Вітаю вас, друзі! Я в Кривому Розі, але сьогодні ввечері вже буду їхати в Київ. Ви знаєте, тут набагато сильніше відчувається те, що в країні війна, бо тут дуже часто лунають повітряні тривоги. Ось, наприклад, зараз час дня і вже було до цього часу три повітряних тривоги. І останні три дні тут постійно є прильоти ракет в критичну інфраструктуру міста. Було влучення в дамбу, розбомбили дамбу, і вода почала виходити з берегів річки, затопило деякі райони міста. А навіть у нас тут на районі є приватний сектор і підтопило будинки, які знаходяться біля річки. Ще тут періодично чути вибухи, так як район знаходиться, ну, в якому я зараз знаходжусь, то він знаходиться на околиці міста. І ця околиця ближче до Херсонського напрямку. А як ви знаєте, то наш Криворізький район обстрілюють з артилерії, тому буває, що чути ці вибухи. Ну, є де, деякі ще фактори, але про них я вже казати не буду. Ось, тому тут набагато дужче відчувається війна, бо в Києві спокійніше наразі. Я зараз іду до сестри, взяла вже з собою речі, з якими приїхала, <laughs> і буду уїжджати, бо одразу від неї поїду на вокзал ввечері. Ночувала я в квартирі а, батьків Сергія. Треба було там подивитися дещо, щось зробити, тому я була там. Це інший край міста. То зараз я приїхала до своїх родичів. Був дощик, бачите, мокрий асфальт, але начебто пробивається сонечко і погода стає кращою. Сестра мене пригощає обідом. І дивіться, вона зробила ось такі хачапурі на сковорідці. Дуже смачно. Я в неї візьму рецепт і обов'язково <clears throat> приготую і покажу вам, бо це дуже смачно. А ти де рецепт брала? В інтернеті?
Угу.
Да? Клас. І дуже легко готується. На сковорідці десь там хвилин за п'ятнадцять можна приготувати. Хотіли вийти на вулицю, але пішов дощ. Ще й гримить. Таке небо. Може, скоро закінчиться і нам ще вдасться погуляти. А дивіться, яке дерево цікаво. Це тополь, і по ньому в'ється такий кущ з квітами. Бачите, аж туди вгору. Відбій повітряної тривоги. <laughs> Це тільки в Кривбасі виє, коли відбій. Ми якраз вийшли на вулицю і дали відбій. Арюсік. Ку-ку. Арюсік, кукусік. Скажи всім привіт. Мене звати Аріна. Да? Арюсік. Вона у нас принцеса несміяна. Не любить сміятися. Завжди серйозна. Королева. Закінчився дощ, але на вулиці тепло. Правда, калюжі, грязь, ну то таке. Треба все одно дитину виводити, гуляти, бо вона вдома починає кошмарити. Ну да, тут вже чисто. На плитці нема грязі і води нема. Да. Розочки ще квітнуть. Травка зелена після дощів. А трохи пари, да? Навірно, ще буде дощ. І щось нема дітей. Всі вдома сидять. Рано ще, да? Це Арюсік вже на вулицю вийшла. Арюсік! Арюсік! Відвернулася. Давай, покажи, як ти ходиш. Ай. Ходить на носочках. Як балерина. Аріна балерина, да?
Ку-ку. Ку-ку. Покажи зуб. <laughs> Тільки виліз зуб два тижні тому назад. Перший. Це в одинадцять з половиною місяців.
Все вместе. И пошла, и зуб.
Пальмочка. Ми дійшли до річки, це річка Інгулець, і це вона наповнилась після того, як російські ракети поцілили в дамбу. Зараз трохи рівень води впав, мост був зломаний, але бачу, що його полагодили, там он є ще робітники, але дивіться, скільки бруду, мусору нанесло. Якісь камиші сухі, пластику багато. Жесть. І це ж тут будинки, які одразу біля води знаходяться, то деякі позатоплювало. Я спустилась нижче. Дивіться, це десь до цього рівня була вода. Тут був ще невеличкий пляжик, але все змило, затопило. Зараз піду на міст. І тут теж було все в воді. Якраз в білих кедах ходити по грязюці. Бачите, як покоробило міст. Вигружають щебінь. І дивіться, скільки сміття. Цікаво, як його приберуть. Чи приберуть взагалі. Ну, повинні, дивіться, що тут твориться. З цієї сторони річка чиста. Це добре, що швидко все полагодили і восстановили водопостачання, бо деякі райони були без води. І добре, що ніхто з людей не постраждав.
Понюхай цветочек.
Сюди зараз дуже приїжджає багато людей, приходить подивитися на масштаби скоєного злочину. Каштани перші зацвітають і перші жовкнуть. Тут вже така осінь-осінь. На проспекті все усаджено каштанами. І вже майже всі висохли.
Рулет.
Зайшли в кав'ярню, взяли какао собі, бо каву вже пізно пити. Щось гаряченьке. Смачне какао, да?
Угу. Несквік, наверное.
Сидимо на вулиці. Називається Factory. Ну, тут прикольно так, затишно. Я вже в поїзді, десь хвилин через п'ять він буде відправлятися. Мої вихідні закінчилися. Завтра вже на роботу в Києві. Хоч трохи побула з рідними. Дуже швидко пройшов час. До речі, я їду в тому самому вагоні, що я їхала в Кривий Ріг. Поки була на вокзалі тут, то почалась повітряна тривога, але зараз вже дали відбій, слава Богу, бо я трохи на цей рахунок хвилювалася. З вами я буду прощатися. Дякую вам всім за увагу. Бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.